Справжнє свято музики двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль у Луцьку запалюватимуть народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан. Грандіозний концерт відбудеться у Волинському музично-драматичному театрі. Усі квитки майже розкуплено.
На найближчі два місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною Воля» двадцять міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатися до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру.
Напередодні концерт відбувся у Рівному. Захват, ейфорія, емоційний сплеск і навіть сльози. Такі емоції панували на дійстві. Пісні Катерини Бужинської та Михайла Грицкана хочеться слухати знову і знову. Тому глядачі не відпускали виконавців зі сцени. Кілька разів викликали на біс. Традиційно був і благодійний аукціон. Глядачі задонатили понад сорок вісім тисяч гривень. Артисти передадуть кошти Збройним силам України.
На рахунку артистів сотня благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів в межах благодійного туру «Незламною країною Воля» в Україні та Європі. Близько чотирьох мільйонів гривень, спрямованих на допомогу Україні. Разом до перемоги.